Ніжинська громада отримала новеньке авто «Сузукі Вітара», придбане за кошти донора. Воно буде обслуговувати патронатну бригаду медиків, які відвідуватимуть родини з дітками від народження до 3 років. На сьогодні в громаді вже сформована така бригада, яка пройшла відповідне навчання.
За підтримки міського голови, міської влади, профільного заступника міського голови ми долучилися до проекту Міжнародного фонду дитячого ЮНІСЕФ Ukraine. Ранні візити вдому, патронажна служба, відновлюється патронажна служба в Україні. Що це, які це має переваги? Ми здійснюємо вже візити на дому до діток і вагітних, і до діток з народження до 3 років.
Турбота з народження вдома – це спільна програма Мінохорони здоров'я та ЮНІСЕФ. Вона передбачає надання послуг для підтримки родини із малюками, зокрема з питань грудного вигодовування, імунізації, харчування, моніторингу розвитку дитини, виявлення ризиків вад та емоційної підтримки.
Це така універсальна модель допомоги діткам, раннє втручання в сім'ю. Ми не тільки надаємо медичну допомогу, а також відслідковуються медичні, соціальні аспекти, фізичні аспекти розвитку дитини, знаходження її в сім'ї, профілактуємо захворювання, бо ми маємо змогу раніше бачити якісь зміни з дитинкою, профілактика і впровадження щеплень, обов'язково рутинних щеплень, які проводяться. Першочергово для нас це дитина, сім'я та дитина. Тому, коли заходить медичний працівник в сім'ю, він бачить, на ранніх стадіях виявляє проблему і надаємо допомогу і вирішуємо цю проблему.
Дана ініціатива має на меті підвищити мобільність місцевих патронажних медсестер, а нове авто дозволить їм ефективніше надавати медико-соціальну допомогу сім'ям з дітками від народження до 3 років.
Ми дуже дякуємо за автівку. За допомогою цієї автівки ми будемо активніше здійснювати ці патронажі, будемо швидше добиратися в сім'ю. Раніше було по-різному. Лікарі і медсестри добиралися і власним транспортом, громадським транспортом, не дивлячись на те, що в закладі є транспорт, але не завжди його вистачало, особливо в епідемію. Ми всі пережили цю епідемію, то було трошки проблематично. Зараз ми надіємося, що все буде дуже гарно.
В умовах війни допомога від міжнародних партнерів як ніколи важлива. Завдяки цьому авто медики будуть значно ефективніше виконувати свою роботу, переконана Ірина Грозенко.
В нас місто велике, і сьогодні ці патронатні бригади, в складі яких є лікар-педіатр, медсестричка участкова, яка відвідує цих діток на дому, вони Якщо є вільна машина в центрі, їздять машиною, а ні, то приходиться навіть міським транспортом. А так цей автомобіль буде закріплений саме за цією бригадою. І от буквально вчора там під одним з постів нашої міської ради хтось із жителів написав, що ми знаємо, що цей автомобіль буде возити керівника. То хочу запевнити, що керівника є на чому возити, а саме цей автомобіль, там встановлений навігатор, і проект буде щомісяця отримувати звіт про виїзди цього автомобіля до діток від дня народження й до 3 років.